В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Повернувся на щиті. Буковинці попрощались з полеглим героєм, який віддав своє життя за Україну. Із лейтенантом Олександром Кушнірюком попрощались у Берегометі. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Масштабна автотроща у Чернівцях. На вулиці Головній сталася аварія з потерпілими. Виявилося, що на проїжджій частині одна «Ауді» влетіла в іншу. З метою уникнення відповідальності за скоєне 36-річний водій однієї з автівок втік з місця події. Внаслідок ДТП троє осіб 1989, 86 та 63 років народження отримали травми. Лікарі швидкої доправили їх до лікарні для надання необхідної допомоги. Завдяки оперативності та злагодженості дій поліцейських вдалося швидко розшукати кермувальника, причетного до ДТП. За результатами медичного освідування чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Тривають слідчі дії. У моторошній пожежі заживо згоріли собака та кіт, а люди залишились без житла. В Яблуниці трапилось масштабне займання. Про це йдеться у дописі Юрія Тернового у Facebook. Чоловік пише, що односельчани згуртувалися та кілька днів розгрібали завали.
Вогонь не щадив нічого й нікого. Будівлі, машини та все, що було нажите, згоріло вщент. Все палало і пропало нанівець. Не дай Бог такого нікому. Саме страшне те, що це сталося вдень, а спати вдалося дуже мало. Якби можна було б повернути час назад і прийняти рішення зовсім інакше. За це найбільше себе і картаємо. Адже можна висказати багато, та це вже нічого не поможе. Але вже не вернеш час назад. Слава Богу, що обійшлося без жертв.
Небайдужих просять допомогти постраждалим сім'ям коштами. Реквізити на екрані. Ввозив автівки під виглядом гуманітарної допомоги. Детективи БЕП у Чернівецькій області викрили нелегальну схему ввезення авто, нібито для потреб ЗСУ. Підробляючи листи прохання від імені благодійних організацій, фігуранти справи уникали сплати мита та податків під час імпорту автівок, а згодом реалізовували транспорт за готівку. Під час обшуків у зловмисників було вилучено 5 машин, оформлених на благодійні організації, документи, чорнові записи, комп'ютери та телефони.
Чернівецькі митники зупинили дві спроби незаконного ввезення овочів та фруктів через пункт пропуску Порубне-Сірет. Перша спроба порушення відбулася 6 лютого. Вантажівка з капустою, що в'їжджала в Україну, мала значно більшу фактичну вагу, ніж зазначено в документах – на 1,2 тонни більше. А вже 8 лютого митники виявили ще один випадок недекларування. Вантажівка з Туреччини мала перевозити лише мандарини, проте при додатковій перевірці виявили ще 4,5 тонни апельсинів, які водій не задекларував. Загалом вилучено майже 6 тонн товару на суму близько 400 тисяч гривень. Волонтерський штаб «Українська команда» відправив на передову 10 тисяч індивідуальних зігріваючих наборів. Збір завершено. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці української команди. Керівник української команди Артур Палатний подякував кожному, хто брав участь у зборі.
Завдяки вам, завдяки вашим донатам, ми передаємо 10 тисяч обігрівчих наборів, які зігріють більше 300 підрозділів. З початку повномасштабного вторгнення ми з вами обігріли більше 80 тисяч наших героїв. Це 20 бригад. Друзі, разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні та смерть ворогам!
Раніше повідомлялося, що за 1000 днів повномасштабної війни українська команда передала захисникам понад 70 тисяч хотпаків, 2,5 тисячі дронів, 80 автівок та багато іншого необхідного обладнання. Вони щодня чекають найважливішого повідомлення від своїх рідних. Проте місяцями не мають жодної звістки про тих, хто пішов захищати нашу землю від навали російських військ. У Чернівцях відбулась хода на підтримку військовополонених та безвісти зниклих воїнів. Ми їхні голоси. На місці побувала й моя колега.
Очікування у невідомості – найстрашніше випробування. Рідні військовополонених та безвісти зниклих воїнів місяцями та навіть роками не знають про долю своїх близьких. Для того, аби привернути увагу суспільства та нагадати, що цей біль один на всіх, буковинці влаштували мирну ходу підтримки «Ми їхні голоси». Розпочалась акція від вулиці Ольги Гузар. Далі сотні краян рушили містом.
Полон – це пекло! Полон – це пекло! Забуття гірше, ніж поразка! Забуття гірше, ніж поразка!
Вони стоять на центральній площі Чернівців щонеділі у будь-яку погоду. Із синьо-жовтими стягами, на яких виписані імена наших захисників, демонструють, що у цьому місті ніхто не забутий. Водії сигналять мітингувальникам, аби привернути ще більше уваги містян. Сьомий місяць поспіль звістки від чоловіка чекає пані Тетяна.
Косован Валентин Васильович. І у мене 7 місяців тому зник безвісті чоловік Косован Валентин Васильович. І ну, так вже прийшлося, сталося, що доводиться Нам з цим жити і ходимо на ці акції, щоб підтримати кожного, хто зниклий безвісті або хто в полоні, щоб про цю проблему не забували, щоб звертали на нас увагу, щоб робили все можливе для того, щоб наші рідні пошвидше повернулися додому в будь-якому випадку.
Влітку 2024 року після першого бойового виходу в складі 5-ї Київської штурмової бригади військовий зник безвісти разом зі своїми побратимами під Бахмутом.
Сталося, що доводиться нам з цим. Це не життя, це таке от існування. За день до того мені мій чоловік сказав, що їх відправляють копати окопи. Ну, так як він вже ходив це робити, я подумала, що це дійсно так. Але він вже знав, що він йде на бойове завдання, він мені про це просто не хотів казати, щоб я не переживала. Він мені сказав, що через 10 днів вийде на зв'язок, але, на жаль, до цих пір я нічого про нього не знаю. Кожного, хто зниклий безвісті або хто в полоні, щоб про цю важко дуже жити.
Жінка каже, живе думкою про найшвидше повернення чоловіка додому.
Ну, це пояснити неможливо, і це не життя, це таке от існування від одного дня до наступного, щоб просто хоча б щось дізнатися, що з нашими рідними, і щоб вони скоріше повернулися додому.
Поруч біля пані Тетяни стоїть дружина військового Миколи Жатарюка Марія.
Це нестерпний біль чекати, але щось ми можемо зробити для того, аби повернути наших рідних.
Вона щотижня приходить в центр міста. Каже, спільно легше переживати муки від очікування.
Він 16 лютого 23-го року пішов в наряд. 18 лютого він уже зник безвісти. Тобто це був перший наряд його у Донецькій області, у Бахмуті. Його був перший наряд і, на жаль, останній. Він під час того наряду він пропав безвісти. Подзвонили хлопці, побратими, його друг подзвонив і сказав, що, на жаль, Коля не вернувся з наряду.
Востаннє поспілкуватися з чоловіком Марії вдалося саме перед його виходом на позиції.
Це нестерпний біль чекати, але щось ми можемо зробити для того, аби повернути наших рідних.
Відтоді жодної звістки. Однак буковинка переконана, коханий невдовзі повернеться додому.
Дуже важко жити. Це нестерпний біль чекати, але ми чекаємо, бо ми знаємо, що ми дочекаємося обов'язково, і тому ми чекаємо їх. Підтримують побратими, приходять, дружини побратимів підтримують. У нас велика, вже якби сталася родина. Да, я вам розкажу.
Додає, з кожним обміном і собі сподівається побачити на екрані телефона довгоочікуване повідомлення, почути в трубку омріяні слова.
Він зараз раптом тобі зателефонує, да, я вам розкажу. Це було дуже болісно, тому що зараз 18 лютого буде 2 роки, як ми живемо в такому статусі, зникли безвісти. І думала, що чим далі, тим буде, може, якось легше, бо багато часу пройшло і от-от буде обмін, і він прийде, але, на жаль, з кожним обміном це завжди важче і важче, бо тому що ти настроюєш себе на те, що зараз раптом тобі зателефонують і скажуть, що твій чоловік вже на рідній землі, але На жаль, що цього немає поки що, але ми будемо все одно вірити, чекати і будемо чекати до останнього.
Мріє зустріти з війни сина військового медика Сергія Чекурду і пані Тамара. Під час евакуації інших він зник безвісти на Запорізькому напрямку.
Я сьогодні прийшла підтримати. У мене пропав син безвісти вже 20 місяців. Це був запорізький напрямок, ніякої звісточки не маю. І от так підтримую, тільки віра в Бога, і от підтримую всіх, тому що живемо надією і дочекатися свого синочка додому.
Жінка розповідає, відтоді дні переплелись із ночами.
Знаєте, це не життя, повірте, це не життя. Але вже якось так тримаємось, мусимо триматися. Вже, бо це ад і пекло. Встаєш з одною думкою, лягаєш, безсонні ночі. От таке життя в нас.
Остання іскра надії побачити найрідніше обличчя жевріє у ще однієї матері.
У 23-му році звати Петро, загинув на Запорізькому напрямку Роботіно 23 листопаді місяці.
Ви кажете, що він загинув, так?
Ну, так кажуть, з частини, а не знаю.
Однак сьогодні ви все-таки прийшли підтримати безвісти зниклих та військовополонених.
Рахуємо, що він безвісті зниклий. Підтримую. Вирішив піти сам.
Сам вирішив.
Так. Зібрався, сказав: мамо, я йду.
Не відмовляли його? Як ви відреагували?
Не відмовляла.
Чернівчанка Марина також прийшла підтримати військових. Мовляв, це вкрай важливо пам'ятати про тих, кому ми завдячуємо життям.
Коли відбуваються обміни і коли наші герої кажуть про те, що вони думали, що всім байдуже, всі мовчать, а вони виходять і бачать ці фотографії, бачать, що відбувається, то вони кажуть, що повертає ніби якусь віру і надію, то, напевно, заради цього. Ну і плюс заради того, щоб соцмережі це поширювали, щоб люди не забували, люди розуміли, що це спільне горе, що це спільна відповідальність і варто про це говорити, варто кричати, варто поширювати.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Проводять реабілітацію військових. Бійці Чернівецького підрозділу Національної гвардії, які отримали поранення під час виконання бойових завдань на Покровському напрямку, лікуються на Буковині. Як проходить відновлення захисників у санаторії «Брусниця» – далі у нашому сюжеті. Командування Чернівецького підрозділу звернулось до санаторію «Брусниця» з проханням посприяти відновленню захисників, які отримали поранення під час виконання бойових завдань на сході країни. Санаторій спеціалізується на лікуванні та реабілітації пацієнтів з захворюваннями опорно-рухового апарату, нервової та серцево-судинної систем, а також інших захворювань. Основним методом лікування є сірководневі ванни, які сприяють покращенню кровообігу, зменшенню запальних процесів та прискоренню загоєння ран. Керівництво Оздоровчого комплексу залюбки відгукнулась на таку пропозицію, розповідає офіцер служби інформації та комунікації Чернівецького підрозділу Національної гвардії України.
Наші бійці Чернівецького підрозділу Національної гвардії України пройшли саме процедури відновлення в санаторії «Брусниця», які до того проходили бойові дії на Покровському напрямку. Саме ці хлопці отримали поранення, тому і проходили відновлення. Поранення різного ступеню тяжкості, когось контузії, акубаротравми по-іншому, когось більш складні поранення.
Військовий із позивним «Пес» розповідає, мав важке поранення, тож потребував професійного відновлення.
Поранення було скид, скид прийшовся на плиту і плитоноску, пробило легеню, поламало ребра. Добре спрацював, файно евак, забрали вчасно. Поранення трохи важке було, але Богу дякувати нашим лікарям, врятували, спрацювали, за що їм дуже вдячний.
Санаторій також виконує процедури підводного витягування хребта, гідромасажі, лікувальну фізкультуру, озонотерапію та інші методи фізіотерапії, які допомагають відновити здоров'я та працездатність військовослужбовців.
Тут у нас були мінеральні ванни, басейн, масажі, гідромасажі, більярд, теніс, душ Шарко. Саме ці процедури допомагають відновити спину, коліна.
Після відновлення у Брусниці захисники повернулись до підрозділу. У військовій частині кажуть, меценати часто допомагають тим, хто отримав поранення під час захисту вітчизни. Окрім того, після бойових виходів бійцям допомагають покращити морально-психологічний стан.
У нас є такі заходи, як декомпресія. Це, щоб ви розуміли, коли хлопці повертаються після виконання бойових завдань, то одразу з ними працюють психологи, в них також є своя програма відновлення, можна так сказати, щоб хлопці переключились з бойових дій до більш спокійного життя.
Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!